Volvo 740. Проблеми із сайлентблоками переднього ричага. Ось важіль переднього колеса. Ось оці сайлентблоки я вже втомився міняти. Я раз їх поміняв, порвалися, буквально там за місяць. Другий раз поміняв, трошки довше поїздили, дорожче взяв. Знову порвались. Третій раз купив із поліуретана. Саме менше поїздили. Зараз сюди поставив вже із розборки, ну вони і так уставші, але ну, виходу не було. Поставив, зараз знову купив нові, тому що нарив в інтернеті таку інформацію, що з цим рычагом не так, чому рвуться ці сайлентблоки. Так, важіль знятий на столі вже. Значить, зараз зразу я показую. Ось оце сайлентблоки, такий повинні вони мати вигляд. Ось це, як кажуть, сайлентблок здорової людини. Ось. Кому цікаво, партномер, будь ласка. Так, а це сайлентблоки, які я сюди купував, ставив. Це я назбирав, його не все викидав, ну, щось залишилось. Це ось ці хвальоні поліуретанові. По-моєму, не буду зараз казати фірму, яка, тому що зараз скажу і на когось буде наклеп, тому що їх там декілька фірм. Я брав і тої, і тої, і результату, коротше, не дуже я довольний. Так, ось. Значить, як бачите, ось він так рветься. Ніби повинен бути посилений, поліуретановий сайлентблок. Ось, я думаю, тут видно. Зараз фонарик включу ще. Так, ось. Такий вигляд. Це сайлентблоки я теж купував. Це ця фірма Малі. Ось так вони поїздили. Ну, опять же, я проти фірми нічого не маю, тому що я зараз розкажу, яку я інформацію знайшов і чому по тій версії вони рвуться. Ось так. Це вилазить серединка, коротше. Це вже я з розборки брав, ставив. Ну, він, типу, не порваний, але ж бачите, який в нього стан. Не очень. Тепер про сам рычаг, що з ним не так. Дивіться, за час, за оці там 30 з лишнім років служби автомобіля, отут постійно накопичується всередині волога. І він, я не знаю, як показати, чи камера передасть. Так, вийшов на вулицю, тут краще видно. Значить, дивіться, так поїла іржа його, бачите, що яка поверхність. Оцей сайлентблок, він коли сюди стає, він прилягає не щільно, Із-за цього його рве, тому що якась сторона прилягла, якась у повітрі висить, і коли ми його затягуємо, він постійно перекошений, постійно під навантаженням великим, і з-за цього його рве. З цієї сторони ще хужа ситуація. Взяв молоток, зараз буду стукати. Ось приблизно така ситуація тут по кругу. Так, як його краще положити? Ось. Отакі кусочки іржі відпадають. І тут дуже глибока іржа, дуже глибока корозія. Коротше, по версії тієї інформації, яку я знайшов, якщо це прибрати, то сайлентблоки повинні ходити. Зараз я їх ці важелі відправляю на піскоструйну очистку, фарбую їх і потім буду з ними щось робити. Значить, ось один рычаг я вже зробив, підігнав це все. І тут я пробував, провіряв там краскою, що він плотно прилягає, що він не плотно, не то, що плотно прилягає, він прилягає повністю всією плоскостю в оце посадочне місце. Ось так. Це фарба з балончика, це я фарбував для того, щоб можна було прикласти сайлентблок і подивитися, наскільки він тут щільно прилягає. Значить, як це було зроблено? Ось тут я краску стер. Видно. Я думаю, видно, да? Значить, ось за допомогою бормашинки, отакої борфрези і такої борфрези. Просто, скажімо так, не так воно й багато часу зайняло, коли є цей інструмент. Просто я що брав? Брав фарбу, бризкав фарбою, потім прикладав сайлентблок, отак робив, проводив, бачив, де він бере, і там спилював борфрезою. Знову бризкав, знову, коротше, отак робив, знову борфрезою це все знімав. І зараз ці сайлентблоки, що з однієї сторони щільно прилягають, що з іншої сторони щільно прилягають.
Це я зробив. Тепер <laughs> залишилось поставити, поїздити якийсь час для того, щоб зрозуміти, чи дало це якийсь результат. Я надію, що результат буде.